Якщо ви знаєте, як ви будете розлучатися, вам легше жити. І там є багато схем, є багато, вони всі сприйнятливі, але вони мають бути. Бо в мене була така історія, коли робили «Глобус», ми не домовилися, як ми будемо його продавати. І після цього ми болісно домовлялися з сторонніми акціонерами, не ми втрьох, там друзі, а з сторонніми акціонерами ми болісно домовлялися, і я випросив право, що кожен акціонер має погодитися з продажем, якщо запропонує цифру від 100 мільйонів доларів. І за 2 місяці по тому її запропонували.
Так, ідемо за твоїм планом розвиток, ухвалення рішень, реінвестицій Фінстаун.
Так. Всі ці речі, які в мене написані на слайді, вони мають бути прописані між акціонерами.
І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?